Допоможи знайти свої домівки.
В норі.
Вірно, рись живе в лігві.
Молодець. Далі зараз будемо дивитися.
Допоможи тваринам знайти
Де живе більченя? Покажи, де живе білка. Шукай, це білка, де вона живе? Покажи. На дереві. Де дерево? Молодець.
Вірно.
Вірно.
Білочка ховається в дуплі.
Молодець. Далі дивимось. Лось. Де живе лось? В лісі.
Молодець. Лось живе в лісі.
Так. Далі хто в нас? Ведмідь. Де живе? В берлозі.
Спробуй ще.
Де? Покажи. Отут. Це я неправильно.
Ведмідь живе в барлозі.
Так, хто в нас залишився? Вовк. Де вовк живе? Ось цій берлозі, да? Ану, в норі.
Вірно, вовк живе в лігві.
В лігві. Так, остання лисичка. Живе
Вірно, лисиця побігла до нори.
До нори побігла. Молодець.